16 січня 2012 року на зібранні господарського активу Ізюмського району я брав участь в обговоренні питання призначення на посаду голови Ізюмської РДА Білокудрі Валерія Миколайовича. Відеозйомка зібрання, в тому числі і мого виступу, проводилась спеціалістами РДА. Цей захід висвітлювався в програмі «Районні вісті» 21 січня 2012 року. Мій виступ було повністю виключено. Прошу головного розпорядника кредитів району, а ним є за посадою пан Білокудря, дати відповідь на наступні питання. Районні вісті оплачуються, перше, районні вісті оплачуються з коштів районного бюджету, який формується за рахунок платників податку, до того числа яких я відношу і свою скромну персону. На якій підставі розпорядник коштів замовляє своє кіно за чужі гроші, викреслюючи незручні виступи? Друге. Хто особисто з посадовців Ізюмської районної державної адміністрації дозволив собі створювати реальні події і яким чином ця особа буде покарана за темники? Третє. Упродовж попередніх років 50% коштів за послуги СІАТу і підтримку міжрайонної газети «ObriiIzyumщини» проплачувалися районною радою, а 50% райдержадміністрацією. Це дозволяло робити висвітлення подій більш об'єктивним. Таким чином, депутатська фракція або група буде мати постійну квоту у медіапросторі району. Чи має намір розпорядник кредитів Білокудря підготувати таке рішення та винести його на обговорення сесії? Керуючись статтею 13 Закону України про статус депутатів місцевих рад, стаття 7 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, про державні адміністрації номер 576, прошу вважати текст цього листа депутатським запитом. Будуть